Що ж, продовження. Залишив все як було. Через хвилини 3-4. Матка літала, літала, і вона сіла на місце, назад на цю рамку. Ну, що вони там роблять? Ну, як мінімум, жалити, кусати, вони її не кусають. І це її кормлять, да? Ну да, її кормлять. А ну приблизити можна буде? Номер 820 маточка. І таке буває. Тому не завжди переживайте, коли у вас літає матка. Вона, якщо вона до цієї сім'ї привикла вже, то вона політає, політає і повернеться назад. Так, її кормлять, бачите? Все добре. Молода бджола, багато молодої бджоли. Вони її прийняли чудово. І таке буває.